А, тут дуже добрі умови. Оце якраз гу- эти самі, масовку привезли. Так, все, виходимо.
Це наш суперовий павільйон з нашими декораціями. У нас взагалі в програмі беруть участь люди, які генерують сенси. Це у нас там концептуальне таке завдання. Тому ось, от, от, оце все має якось, якось асоціюватися з цими речами такими, знаєш. Типу, приходять люди, генерують сенси. Mm-hmm. Відповідно, всі ці сенси там десь нашаровуються один на один. І от таке от.
Вот, чтоб ты сверху глянул.
Ну, мы посмотрим, конечно, но мне кажется, что если очень много будет этих вот, каждая будет обшивка, то будет уже проблема это реально.
Ну, их, да, их пока не покупали. Ну, вот сейчас приедет э, Ершов и с Филипповым, чтобы вы глянули общую картинку и приняли решение.
Большая вероятность того. Сейчас. Ну, подождите, тогда я уже приготовимся. Ну, как бы возьмем.
Оці місця, які от бокові, ну от, от тут, де крісла стоять, це місця для журналістів і для експертів. Тут Аня, відповідно, поруч з нею два опоненти, двоє людей, які стоять в центрі. О, відповідно, от решта місць, там, де все, все, що схоже на сходи, це аудиторія.
Понад двадцяти восьми тисяч євреїв. Вважають, що саме стільки людей загинуло там у тисяча дев'ятсот сороковому році.
Це ньюзрум наш. Привіт.
Слава Чернілевський. Ігор Шумов.
Так, ну это
Ірина Кастинг-редактор.
Телекритика вам передає вітання.
Світлана Копанська. Слава Чернілевський, наш людина легенда, літературний редактор.
Це ти, ти їх всіх там представ, мене. Людина легенда, сказала Варенька. Люди приходять зранку і до ночі, скажімо, працюють, готуючи програму, а потім реалізуючи її безпосередньо в ефірі. Так? Більша частина життя проходить тут.
Это мой коллега Саша, который
Буду no comment.
Здравствуйте, готово.
Здрасте.
движущая сила самого.
А где нам стать лучше?
Ну вот идите сюда, я вам я же показываю.
Ни настроения, ничего.
Они будут легли по периметру симметрично и все.
Ну все, тогда.
Это фантастическая связь, многоканальная, с П Т С и с ним, вот с Сашей, коллегой моим.
Олега, работаем.
Коллега. Он разговаривает, я слышу. Все, шайтан арба. То, что я здесь делаю, Ане прокомментировали следующим образом, когда создавалась программа. Аня, ты когда будешь вести программу, только не дай бог не посмотри на Геранина, потому что будешь ржать до конца программы. Показываю, что я делаю. Вот смотри, смотри, снимай экран. Полетели вправо. Вот говорю я Саше, полетели вправо.
Угу.
Полетели вправо.
Мягче только. А камера должна поворачиваться влево. И для того, чтобы камера повернулась влево, я должен бежать вокруг штатива. Прикинь прикол.
Как называется это чудо техники?
Это вообще непонятно, как называется. Пантера tv называется.
Пулемет, пулеметная установка с подводной лодки. Вот если на подводную лодку на под...
За- запикайте потом. Я, я искренне подумал, что это экран для порностудии. Но главное, чтобы... Что сделать? Чтобы Аня не посмотрела, когда я делаю вот так.
А.
Ну, е, ми дуже ретельно, знаєш, там все перевіряємо, і навіть, ну, от Слава, як літературний редактор, якщо коми десь не буде, ми навіть це все переробляємо, хоча, здавалося б, там скільки того ж досьє. Ми видаємо весь ефір е, на сайті нашому, ми видаємо в ефір повністю онлайн, і під час рекламних пауз все це, е, всі ці розмови найцікавіші, ну, мені як, як звичайному глядачу, воно все йде в інтернет, і там вони так себе вільніше почувають, політики, ну, гості, не лише політики. От, і це викликає просто шалений.
Тобто камери працюють під час рекламних пауз?
Тобто оця, оця, оця крива е, інтересу до інтернету, вона постійно вверх, вверх, вверх іде, і ми починаємо трансляцію там хвилин за десять до початку ефіру телевізійного, і після ефіру всі ці люди можуть довисловитись, їм же ж хочеться ще сказати, вони довисловлюються вже після ефіру.
Звичайно, так, так.
Я понял, что, что себе представляет Аня Безулик. Это, так сказать, своего рода Java. Э, кроссплатформенное и кроссканальное явление в медиамире.
Анна – це особливий е, такий персонаж в українському телебаченні, взагалі в українській культурі, я б сказав. Він явно недооцінений, тому що я працюю в її програмі, а тому що Дуже мало дотепних, легких і вкрай розумних людей, які можуть точно вибудовувати програму, точно вести. Тобто те, що відповідає моєму розумінню ведення програми.
Переконаний.
Мы тут и там. Мы везде.
По-моему, я поняла, что это.
Класс. Привет. Я же говорила, меня не снимают.
Від батька і матері, так. Те, що мене залишило.
На прямих ефірах я буваю частіше, ніж на бійках одних фашистів з іншими, тому це мене менше трошки лякає.
Ні, вони Тепер як космонавт.
Ну ви ж вже звикли, пане Олексію. Не вперше.
Минулого разу сказала, цього разу скажу, немає ані свободи, ані родини. Марко. І це абсолютно свідоме рішення.
Интерес программы не во всем этом. А если нет ведущей, нет драматургии, нет смысла, то никакими вот этими цацками-пецками ничего не закроешь.
Тут игрушки шпилят, а вы снимаете, конечно, хорошо.
Ну что у вас тут такое? Как это называется вообще? место?
Световой путь. Место?
Место.
Место. Это рубка. Можно, можно так вот сказать. Ну это, короче, вот мы тут управляем светом.
А, то есть вы отвечаете за свет?
Конечно.
А можете что-нибудь сделать, чтобы нам было понятно, как у вас это работает?
Да, пожалуйста, вот можно Так, можно так вот сделать.
Ниндзя! Включился.
Да. Можно так, можно так. Все прописано уже заранее и просто там конкретно там выходы там всякие там вышло раз, потом основной свет, потом шум.
Спасибо Свет.
Все, и вот это стандартная схема, которая работает, выход на рекламу. Опа, чик, ушли с рекламы. Все.
Да. А вас зовут как?
Анатолий.
А фамилия ваша?
Э, фамилию рассказывать не буду. Я, я не люблю быть публичным человеком.
Ну покажите еще что-нибудь.
Я андеграунд человек.
Там лягають зазвичай з того боку.
Хвилина до
Ефіру. Людей із червоними прапорами в Тернополі, розтоптаний прапор УПА у Донецьку, сутички і заворушення у Львові. Вперше за двадцять років незалежності святкування дев'ятого травня в Україні складно було назвати мирним. Чому за двадцять років День перемоги так і не перетворився для нас на день пам'яті і примирення? Про наше майбутнє, яке зараз народжується в сутичках довкола минулого. Сьогодні на п'ятому РесПубліка. З Анною Безулик. Добрий вечір.
Депутатська більшість цього би не голосувала.
Крапка. Костя Ніколенко.
Хай поділяться відповідальністю з президентом.
Докладно ми потім. Костя Ніколенко. В даній ситуації винні всі, бо все, що відбувалось, відбулося за гроші.